На робочому столі матеріали для виготовлення іграшок та підказки. До створення прикрас на головну ялинку міста організатори підійшли завзято. Фольговане полотно повільно перетворюється на зірку, чиновники на дітей. Це його управління перед Новим роком перетворюється в канцелярію Діда Мороза. Він їде за ялинкою, встановлює та прикрашає лісову красуню. Додались й обов'язки декоратора.
Змусимо всіх, знаєте, свій інтелект, любов приложити і виготовлення якоїсь іграшки, і проведу, наверно, конкурс, хто краще зробить, і повісимо, і покажемо, що це тут виготовлено і управлінням житлово-комунального господарства.
Міських чиновників від конструювання не відірвати. Дехто згадав дитинство, дехто навики уроків праці.
І іграшки, і кормушки для звірів, годівнички. Ну, з села я хлопець, з села. <laughs> Вмію все.
Говорили також і про бізнес-плани. Ідея започаткувати власне виробництво не залишилась поза увагою. Щоправда, й коштуватимуть іграшки від начальників недешево.
Любові тисяч на 100, що там іще, вміння тисяч на 200, бажання ще на мільйон.
Сколоті пальці для чогось теж коштують.
Поэтому, ну, задоволення не з дешевих.
Змагались керівники управлінь і в оригінальності. Кажуть, намагалися, аби їх прикрасу відразу впізнали на ялинці.
І ми зможемо з легкістю, проходячи з Іваном Івановичем, наприклад, по Майдану Незалежності, сказати: от, Іван Іванович, моя зірка, наприклад, от краща, ніж ваша. Він каже: ні, моя. І в цьому буде певний такий, знаєш, новорічний настрій.
Для всіх охочих прикрасити головну ялинку краю спеціалісти Центру творчості учнівської молоді в подальшому будуть проводити майстер-класи. Усього ж на центральну красуню міста необхідно виготовити власноруч щонайменше 300 іграшок.
Рідко таке побачиш, коли такі люди, чиновники наші, працюють, як сказав наш начальник управління освіти Василь Степанович, я давно так усердно нічого не робив.
І комунальники, і освітяни із завданням справились за півгодини. Щоправда, чимало деталей для них уже були готові. А от міському голові Рівного доведеться без допомоги сторонніх виготовляти прикрасу, бо на перший майстер-клас він не прийшов. Справи. Людмила Усік, Андрій Копчук, інформаційна програма «День».